Здравствуйте, малята! Здрастуйте, тітонько Сово, привіт, малята! Я от хотів у вас спитати, чи любите ви жахастики? Я обожнюю. Особливо цікаво потім над з друзів пожартувати. Це негарно. Всі ми різні сміятися над чужими страхами некрасиво. не красиво. Нісенітниця. Треба просто бути сміливим. Знаєш, навіть справжні герої чогось бояться. Я зараз розповім казку страшилки і, гадаю, ти зміниш свою думку. Тепло літнього вечора ведмедики, Ких, зайчик, вовчик і лисичка зібралися влаштувати посиденьки на галявині біля дому лиха. Зручно влаштувалися і почали розповідати різні випадки і казки. А коли стемніло, зайчик запропонував. Давайте. Один одного лякати. Навіщо? здивовано спитав ведмедик. Цікаво ж, відповів зайчик. Вовчик осудливо похитав головою. Лисичка промовчала, а їх підтримав зайчика. Давай. Я якраз тут одну історію знаю. Слухайте. Іноді на вікнах з'являються дивні розводи, почав він з голосом. Вони схожі на місяці птахів, котрі летять, а якщо ти не встигнеш завісити шибку, і справжнє місячне світло суміститься з намальованим, то картина оживе, і птахи тебе заклюють. Пхе. Зовсім не страшно, фиркнув зайчик. Я знаю жахливу легенду про нашу річку. Звірята з цікавістю завмерли якомога щільніше притислися один до одного. Давним-давно оселилося в ріці злобне створіння, котре по ночах стало тягати неслухняних звірят, які грали біля води. Прозвали його бабайкою. У нього чорні великі очі, гострі зуби довгі пазуристі лапи, котрими він робить ось так, сказав зайчик і несподівано схопив лисичку за хвіст. І скрикнула вона. Ха-ха, зареготав зайчик. Боягузка. Ні, не боягузка, тремливим голосом відповіла лисичка. Зараз візьму і піду до ріки. Ти чого? Нам туди не можна, в один голос сказали вовчики ведмедик. Боягузка, дражнив її зайчик. Дівчата всі такі. Лисичка ображено махнула хвостом і побігла до ріки. Зайчик розгублено завмер. Я ж просто так Я пожартував. Іх ти, сказав вовчик, і вони з іхом побігли на вздогін. Так, негарно вийшло. Раптом з нею що трапиться. Правильно не слуха. Давай слухати далі. Лисичко! кричали звірята, бо вже спустилася темрява і нічого не було видно. Ти де? кричав разом з усіма зайчик Ой, несподівано скрикнув він, підковзнувся і плюхнувся у воду. Допоможіть! Рятуйте, то ну. Його схопить бабайка, але чутно прошепотів ведмедик. Що ж робити? І вовчок не встиг нічого зробити, як пролунав ще один сплеск води. А ще через хвилину показалася лисичка. Вона витягла переляканого зайчика з річки. Як же ти впоралася з чудовиськом? захоплено спитав їх у лисички. Не було там нікого, скромно заперечила лисичка. А зайчик, схлипнувши, відповів: Я вигадав цього бабайку. Насправді його немає. Яка молодець лисичка, що не кинула зайчика в біді, можна злякатися страшної історії в житті, повести себе як справжній герой. Сподіваюся, що казка зробила нас усіх мудрішими і добрішими. До побачення, малята! Я, тітонько, все зрозумів. Ніколи не буду сміятися над страхами інших. Бувайте, хлопчики, та дівчатка.